Знов хлопці кудись їдуть.
На багаті села.
На багачі села, да? Mm. А що, Лавріла в клін везе?
Друзі, всім привіт! Ми знову на річці Горинь. Ловимо ми сьогодні далі від того місця, де ми згубили нашого фідера, не нашого Влада. Відео буде ось тут. Приїхали ми на ночну риболовлю, нарешті вибралися. Хотілося б спіймати ляща сьогодні, але що будемо, побачимо далі. Зараз ми вам покажемо, який у нас буде корм, чим будемо кормитися, на що будемо ловити. Ну, дивіться далі.
У нас є два кілограми гороху вареного, а також прикормка флагман, солодкий бісквіт, а також брім'єло. Зараз ми його будемо змішувати і починаємо працювати.
Тепер у нас такий заміс прикормки пішов. Просто фасуємо по трьом відрам. І зараз будемо кормити цю гадюку, яка вкрала наш фідер. Під пасхальний столик. Зараз хлопці включають свої пропелери, бо ми його не перемішаємо венчиком.
Не забуваємо прибирати сміття на березі.
О, да, прибираємо. Прибираємо. І будемо замішувати. Получається, в кожного десь плюс-мінус вийшло рівно по два кілограми. Це десь шість, а може навіть більше, бо ще додавали перловочку. І піде вона також на гачок. Красота. Ну, і як завжди, нічна риболовля у нас з гарним столом легеньким. Тут вже буде юшечка. Зараз Дімка начистить всі прибамбасики. О, зараз водичка прокип'ятиться. Щось тут чиститься, щось кормиться. Морковка. Морква.
Закормлюємо.
Закормлює, да, теж. Риба, кажуть, любить. Особливо амур. А ми ждемо ночі. Чисто кормимося, кормимося, кормимося. Верховодка є, густера є.
Подлящик є.
Да, подлящик навіть є в Діми. Але не вистачає юшки. І зараз вона буде. Покажемо процес. Нарізається, все шинкується.
Діми, пекельна кухня в самому розпалі.
Мастер-чеф.
Мастер-шеф. Але, як ви вже замітили, фідерів тут немає. Доваримо зараз юшку і покажемо, де ми вже ловимо. І вже юшечка варилась там, а тут вже лимончик наливав. Але запах.
Як знову черпака в нас немає.
Та ти що, да, як знов черпака нема, зато да, енергетик є.
Добре, що є лишня миска.
А, так, хлопці, перенаживляйся. Суть така. Перейшли ми на те саме місце, де ми минулого разу знімали відео. Відео ось тут. Причина в чому? Причина в тому, що там в нас дуже багато трави і є обриви. Тому згуртувалися, перенесли всі речі, позакидались на черв'ячка. І тепер будемо спокійно вечеряти. Риба буде, покажемо. Ну тут вже не до риби.
Все вже, все.
Да, вже все. Вогонь горить, все нормально. Обманчивий? Хто там?
Поднимать чи не надо? Подожди.
Ні, подожди, то ж хай він візьме. Якщо достане, то хай бере. Наверно, білоглазка, ні? Що це таке? Да, білоглазка.
Що там?
Така гарна подача була, поняв? Два рази. Якраз руки витирав. Зараз побачив. Може теж, знаєш, якась білоглазка. Бубенчика вже зняв. Але вже не об'їдає, тоді достав черв'яка і опариша, щоб об'їнув, це вже цілі стоїть.
Бач, мовчи.
Ну.
Нема.
Пропав вместе з...
Все, ноги трусяться, поводка нема. Все, оборвало.
Ну, файно було.
Ну.
Є щось є.
Щось є. О, піднімеш, піднімеш, піднімеш. Подлящик.
Оп.
А ні, густера. Гарна густера.
У нього світло є. А я зараз бистренько покажу. Де твій телефон? А, немає. Нема? Твій телефон тебе?
Да.
Покажи на скільки годин. Тако плюс-мінус знати, знаєш. Диви, час тринадцять. Ну це Горинь. Непередбачувана річка.
На такий добрий пучок пінки.
О, час чисто пінка спрацювала. Хоп. І вже ранок. Вогонь горить, юшечка нагріта, фідера закинуті. П'ята ранку. Та, риба клює, он видно, щось ходить.
Риба клює. Хоч і маленька, не клює.
Хоч і маленька, но хоч клює.
Думаю, де вона дзвонить, воно нормально.
Де воно клює, чуєш?
Угу.
Та й що? Опариш. Може перлов кидати?
Пара шпінка все на кучу. Я мо черв'яка попав.
А ну.
Десь вон де.
Але клює на все, і перловка, і черв'як, і опариш зранку. Під час цієї активності то бере. Друга, ти став, щоб чисто постять, чи ти став, щоб рибу половити? Ти став чисто постять, чи став рибу ловити?
Ти в лісі. Давай, кльовку пішли. Що ти?
О, толковіше. Опа, подсака, хлопці, подсака. Подсака.
Ніхуя себе.
А. Диви, диви, як він чітко встав, да?
Не то, що ці прачі, блядь, лежать ці.
<laughs> Ти, сука, негодна, блядь.
Это да. Я поняв, що щось не то, тому що мелоч перестала клювати.
Ми вже юшки нагрели, поснедали, блядь. Пляшечку пива розпили.
Короче, бере за верхню губу. Значить, кормиться зверху. Поняв, щось не то, бляха-муха, мелоч отсікла, камеру включив, ніхера не клює, поняв?
Став каже руками на огня приїхали.
Отакий красунчик. На всіх трьох своїх вудилищах, двох донках, фідери використовую тільки ось такі великі гачки. Пробую сьогодні такі, суто великі. І нуль дванадцять волосінь. Перловочка, черв'ячок, опариш, все як зазвичай. О, піддустик. Ось такий піддуст. Взяв він на три, пір... три перловчини клюнув. Це вже є добре. То було невеличке затиш'я, видно, що рибка якась інша підійшла.
Хто-хто, а коровам наша прикормка нравиться. Зараз прийде і буде відро заглядати. А ну вийди! Вже клює. Диви, їбоши. Ах ти, блядь, сівалась нахуй. Тебе не мать. Охеревший.
Ну, не надо.
Маленький.
Лягай повністю.
Лящ вроді, да?
А?
Лящ?
Я не бачив ще.
Я достав.
Що лящ?
Ні, мені показало, що не лящ.
Лящ? А що там?
Щось таке, типа, вуще. Да, вуще, вуще.
Морена може?
Ну, щось таке.
Катя там, ну або давай. Ключі від машини де?
Да, ёлки-палки.
Судак!
Ех, спінінгі.
Ти, ти, так спереді, спереді.
Постав, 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 держи на місці. Зараз
Держи, він заведе. О, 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 о. О. А я тебе за свого пуцака, я не знаю, що зроблю.
помаленьку, Діма. Ой, блядь.
Але ти вже попав. Та чого вже палка корови пасти? Пойду дядові подару.
То йде рек. Ти що робить, чортяка?
Андрій без палки їх бере.
Да.
Таке на спінінга не ловиться. Ну, коротше, там у пляж я можу вийти. Показуй.
Що тут показувати? Подсака поламала, я то не брав більше подсака, так що.
Більше крупняка, значить, не ловим.
Ну, а це то.
У мене хомутики є, мовкочині.
Бачиш.
Ух ти.
Короче, буде печений судак, як то кажуть, знаєш.
Коли заходити?
Після ночних. Гарний? Скільки тут буде десь? Кілоха буде, да?
Буде.
А тут більше буде, тут півтора буде.
Півтори, напевно. А такі зуби.
Давай ще сфоткаєш мене, типу я спінінгіст, поняв? Зараз ще в Андрій.
Пуцака.
Якого нема. То дивись, тако ближе підходь, значить, якось будемо виймати. І знову ми ловимо рибу на фоні цих прекрасних подружок наших.
Тьолочку.
Тьолочок. Підлящик, підлящик. Гарненький, гарненький. Маленько. А!
Де той подсак? На що треба, да?
Ну, вже не треба.
Да. <laughs> Вже після судака точно не треба. Небо хмуриться, риба клює. Після трьох, кажуть, буде дощ.
Після того нас може тут і не буде.
Ну, звісно, не буде. Дивись, якщо більше, то хай лиш спуститься.
Ну.
Раз подсаки нема, то вже цього. Бо поводок то ноль не... Дай хай... Ух, дай хай погуляє. Подуст. А, цього подніме. Ого, бачиш, як берує.
І то подумав.
І знов тьолочки йдуть. А Діма рибку ловить.
Не подумав.
Подуст. Да. Ашик стрибав.
Да, воду їй.
Ти в кого її вкрав?
Я там люди роздавали.
А.
Ну що?
Кажу, дайте перед пацанам.
Ну, на вертушечку, да?
Там типу колотить ножика.
О, ножика взяв.
Ну я казав, що на медну бере, так? Бо медна грає гарно.
Ну, ти казав, ти казав на цю, ну. Молодець.
Я так подумав, треба телефон взяти. Ножики не беремо.
Ножики не бере. Все, пішов за второй. Давай.
За бабою.
За бабу. Да, мамку не треба, давай бабу. Що ж, друзі, не забувайте, що в нас проводиться збір, а збираємо ми саме на дрони. Не забувайте донатити, скоро буде їх розіграш. Тобто розіграш відкривачки та карти за найбільший донат. Також не забувайте про фірму Гера, яка зробила для нас ці чудові реглани та, до речі, є вже в нас панамочки, які захищають нас від сонця. Всі ссылки в описі, донатьте, підтримуйте наших хлопців. А зараз ми покажемо, що ми впіймали на сьогоднішній риболовлі. Ух, без гриви не пойти. Щось, щось брохкається, бачиш. Щось трохи дає. Щось помаленьку, потихеньку. Не сама найкраща рибалка, яка очікувалася, але як не крути, вона все-таки вийшла і тому не треба про це шкодувати. Йдемо зараз покажемо, що ми впіймали. Опа. Було у нас два таких підляща, клюнув ось такий чудовий красень судак. Напевно, прийшла ось така рибка, він її влупив до всього. Також попалось пару підустів і білоглазка була ще в Андрія перед початком ночної риболовлі. Але цього рекса я впевнений, що ми його по-любому випустимо, хай пливе. Він живий. О, хай мучить всіх рибалок. Все, ось така полянка. Так що, я думаю, нормально, але хотілося б більше. Ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки, вподобайки. Зустрінемось на рибалці. Все.